Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, така коротенька рибалка на форель. Буду ловити сьогодні рибку в межах міста, недалеко від дому. Спінінг маю розкладений, буду ловити на таку бльосинку, коливалку в такому кольорі. З одної сторони срібляста, з другої має три кольора. Так що, друзі, вже підходимо до місця. Зараз будемо пробувати. Водичка чистенька, гарна, все як має бути. Якраз під вечір рибка вже би мала бути активна чуть-чуть. Так що, друзі, йдемо пробувати. Перший заброс. Тут не дуже велика глибина. Ну, але під тою стороною, під лівою стороною є невеличкий приямок. Що там рибка тримається. Я тут рибачив пару днів тому. О, є рибка. Була рибка, тільки що зійшла. Я тут, друзі, рибачив пару днів тому. Спіймав дуже дві дуже гарні форелі, великі, райдужні. Ну, але вода була набагато більша. І чуть-чуть мутнувата була вода. Зараз очистилась. Так що не знаю, чи сьогодні буде якийсь результат. Тут, друзі, непогане місце. Ну, але тут треба... О, дуже гарно закинув. Якраз по глибині є. Є, друзі, рибка, є. Щось попалося. Невеличка. Опа. Отака от. Малесенька. Але порадувала покльовкою. Відпускаємо її.
Вдалося спіймати одну рибку. Зараз попробуємо під мостом. Тут теж є не одне непогане місце. Підемо під міст, там метрів так 20 нагору. Попробуємо її пошукати. О, була покльовочка. Попробую, друзі, поставити щось темніше. Поставлю отаку. Вона вже трошки покоцана, але на неї покльовки непогані на цю бльосинку. Є, друзі, є. Тільки впала в воду, зразу клюнула. Я вам казав, що вона буде працювати. А ви дивіться, яка красива. Давай. Тікай, дякую за покльовочку. Є, друзі, ще одна невеличка. Третя. Опа! Я вам казав, що вона під вечір активна. Найкращий час ловити її під вечір. Тоді непогано харчується. Виходить на полювання, ловить різні мухи, павуки, жучки. І вона активна. А бльосинка, бачите, поміняв бльосинку темну, і вона почала їсти краще. Третя рибка така. Давай. Три штуки з одного місця.
Так, друзі, вже її тут розпугав. Йдемо під міст. Зараз так пройдемо до кінця моста, і за мостом зразу там починається глибина. Там вже будемо ловити. Опа, була покльовка. Є. Друзі, окунь. <laughs> Представте собі, я перший раз тут ловлю окуня. Дивіться, який. <laughs> Це цікаво. Піймати окуня. Опа, є. Є, друзі. О, це вже непогана рибка. Це вже гарненька. Десь така приблизно до 40 сантиметрів. Що, друзі, відпускаємо її. Полегеньки так собі поплила.
Таке місце, вроді не подумай, що є така тут крупна форель, а попалася одна. Що? Тепер буду знати, що тут є крупніша рибка. І головне, що я її відпустив. Буде можливість ще раз її спіймати. Місця тут непогані. Хоча є такі місця, що є більше риби, але в межах міста це дуже непогано. Тут, де я стою, така намита коса, а от там перекат. І 10 метрів такий невеликий приямочок є. Є рибка, друзі. Ого! Нічого собі. Щось сіло. Ого! Ніфіга собі. Навіть не сподівався, що тут така є рибка. Дивіться, що вона виробляє. Нічого собі. Дивіться, друзі, теж така непогана рибка. Порадувала покльовкою.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла коротенька, але ефективна рибалка. Кому сподобалося відео, ставте палець догори. Не забудьте написати коментарі, підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока.